Всім привітик, з вами я, Аня, і ви на каналі Llaysa. У нас сьогодні буде відео про те, як я буду розповідати про всі свої продукти для губ, ідучи від блисків, закінчуючи олівцями. У мене їх не так багато, тому що я десь одну третю вже використала. Я це буду говорити в подальшій частині цього відео, тому що далі частина відео буде зніматися на задню камеру, і будете ви все це дивитися від першого лиця. Я думаю, це буде дуже цікаве відео, тому що я можу поділитися своєю думкою, і, можливо, ви також можете поділитися своєю думкою, якщо у вас є цей або інший продукт. Тому всім хорошого перегляду і поїхали! Отак от ми все це будемо знімати. Отам от уже видніється наш початочок. І так, я розкинула все це по категоріям. Перше це у нас блиски, потім помади, бальзами для губ, <laughs> нещасний один тінт і олівці. Ну, їх якось також не дуже багато. І, естественно, ми почнемо з самої обширної, так скажем, моєї колекції. Це блиски. Взагалі, я думала, що в мене набагато більше різних продуктів для губ, але я так багато позакінчувала за цей місяць, що в мене, напевно, все це убавилось, ну, на 1/3 точно. У мене на 1/3 було більше всього-всього. Спочатку ми подивимося блиски, які просто блистять. Типу, так, вони тут є деякі з кольором, але на губах вони, по суті, просто прозорі. Перше, Eveline Wondermatch. Трошки стерлась упаковка, це звичайний білий блиск, олійка. Типу, вона взагалі ніякого кольору не дає. Ну, якби видно, що вона прозора. В принципі, вона непогана, але вона може проливатись через упаковку, тому через це вона в мене така стерта. Блиск від Lovely Sky Shine. Непоганий блиск, але те, що він дуже липкий, прям дуже липкий, це, звісно, мінус. Він настільки липкий, що просто збирається в білу полоску на губах і все. Блиск від Essence, Experiment Shine. Я їм не так багато і користувалася, так, він також липкий, але не настільки липкий, з ним якось можна працювати. І, в принципі, непоганий. Блиск, який я замовляла з Temu, тут зламана упаковочка. Він дуже солодко пахне медом, добре зволожує губи. Але те, що він мені приїхав поламаний, це, звісно, мінус і якось навіть трошки обідно. Ще один блиск від Essence, маленький Juicy Bombік. Я такі дуже люблю, закінчила, напевно, штуки 3-4. Один із них у мене поламався, і ось в мене останній залишився. Він також лягає прозорим, трошки блистить. І це 0,03 відтіночок. Дуже хороший, тільки він лізе в рот, і він дуже солодкий, це його єдиний мінус, а так, взагалі лайк. І ще ось такі є також від Essence, такої якоїсь колекції, не знаю, чи це лімітована була, чи ні. Виглядає як така пробірочка. Дуже солодкий запах, такий до ностальгії більше. Ось він на свочі такий більш червоний, але на губах він Абсолютно прозорий, абсолютно. І він дуже солодко пахне, обов'язково його спробуйте. От його я прям дуже-дуже всім рекомендую. Продукти, які йдуть з шимером. Ну, взагалі це також іде трошки шимером, але його менш замітно на губах. Олійка від Isana. Вона також з медом, пахне медом, підблискує. Оця от щіточка дуже незручна, тому я не дуже долюблю цю олійку. Це від Stars from the Stars. Дуже смачний блиск, дуже солодко пахне і взагалі, ну, просто неймовірний. Він також підблискує, так як в ньому тут є шимери. Шкода, що це була лімітована колекція і зараз її майже не купиш, але мені здається, що якби у мене він закінчився, я б його обов'язково повторила. Від Missbeauty також блиск. В нього дуже такі блискітки, вони настільки класно сяють. Ось, просто подивіться, що це просто заморожує. Я обожнюю його носити ввечері, коли включають уже ліхтарики, і дуже добре він переливається. Від Catrice Diamond Crazy. Я їм давно не користувалася, я чекаю, коли буде холодно, але в нього також ці блискітки просто, ну це неймовірно, я не можу. Я вже чекаю, не дочекаю, щоб їм почати користуватись, тому що ну це просто неймовірно. В ньому є три відтінки, у мене 0,10, самий світлий, і я би його повторила. І три блиски, які дають колір. Перший, який я замовляла на Temu, я їм ще не користувалась толком, тільки раз. Він дає такий досить слабенький колір, і він нерівномірно лягає на губах, але, в принципі, нормально. Якщо приловчитись, то можна їм користуватись. Другий такий блиск від Brush Up. Напевно, я його купляла, коли була на морі, тому не знаю. В нього ось такий відтінок, прям дуже нюдовий, дуже плотно він лягає, можна навіть без олівця їм користуватися. Він не розтікається і, ну, взагалі вау. До речі, він ще водоотпорний. І останній від Maybelline. Я давно його хотіла, він у мене з'явився. Він іде такий, але якщо його наслоїти, звісно, буде кращий ефект, і мені він дуже подобається, він дуже солоденько пахне шоколадом. Я його прям обожнюю, і це 29-й відтінок. Ребята, ось цей блиск залишає легенький тінт. Далі переходимо до помад. Тут будуть матові і нематові помади. Спочатку ми пройдемося по нематовим. Спочатку від Essence Juicy Bomb в шоколадному відтінку. Я не знаю, який це номер, ну там ви його зразу зрозумієте, що це він. І він, типу, викручується, назад не вкручується. І це дуже класний відтінок, але без олівця його носити неможливо.
Він дуже солодко пахне, я його, чесно, обожнюю, а те, що його треба весь час підправляти, це, звісно, проблема. Такий також китайський, я зараз його стараюся закінчити, такий бальзамна помада, я його відношу до помади, тому що я користуюсь їм з олівцем частіше всього. Добре зволожує, дає такий природній відтіночок і, в принципі, все, що я можу сказати. Клікалка, якою я майже не користуюсь, я пробувала нею користуватися як рум'яна, тому що мені цей колір не підходить, і це виглядає непогано. Вона така дуже плотна, без олівця ви можете її носити тільки якщо на середину губи, і все. І останній від Alterra, це, по-моєму, 06 відтінок, да? Ось такий тут нюдовий відтіночок. Мені він дуже пасує, я люблю її носити, прям лайк. І тепер дві, які не матові. Перша, знову ж таки, від Alterra в такому стікові. Взагалі, відтінок майже ідентичний. Типу, тільки він іде матовий. Я не знаю, навіщо я купила два відтінки. І друга матова помада від Essence лімітованої колекції So Cherry Happy. Червона, єдина червона помада в мене зараз. Вона дуже прикольна. Вона така навіть не червона, а я навіть не знаю, ну, в неї дуже прикольний колір, вона дуже стійка, дуже солодко пахне. І це просто, це неймовірно. Вона пахне прям, не знаю, такими цукерочками, які я навіть не можу описати. Ні, можу описати, барбарисками вона пахне. Далі скромна колекція бальзамів. Знову ж таки, від Essence лімітованої колекції So Cherry Happy, бальзам. Я його зараз стараюсь добивати. Тут була вишенька, вона взагалі не зволожувала, але те, що під нею, сам цей продукт, він добре зволожує, тому користуюсь. Від Alterra така маска для губ, вона дуже солодко пахне, я її дуже люблю, тому що вона дуже добре напітує губи. Я її користуюсь вранці, коли роблю макіяж. І ось такий бальзам від Isana з... я не знаю, з чим вона. Ну і окей, я її ще не користувалася, я її купила і чекаю, поки я докористуюсь цим, тоді перейду до цього. Моя скромна колекція тінтів. У мене було їх, по-моєму, тільки дві штуки. Один я закінчила від Essence, другий мені дала подруга від Max More. Він прикольний, він дуже насичений, але тільки проблема в тому, що він дуже відпечатується на зуби. Ось. Також скромна колекція олівчиків для губ. Перший від Lovely йому, ну, напевно, років 3. Я їм користувалась, користувалася, але не докористувалась, тому що він такий рожевенький, у мене немає такої підходящої помади. Я думаю, що я потім буду їм користуватися просто як рум'янами. Другий олівець від Essence, це 202 відтінок. Боже, я його обожнюю, він мені личить під всі мої нюдові помади, він просто зливається з моїми губами, і це просто неймовірно. Я його... Від Alterra коричневий олівчик, він взагалі йде для очей, але я користуюсь їм для губ.
Це 02 відтіночок. Ось такий, він дуже м'який, коричневий. Я його пасую до ось цих от блисків, і вони дуже добре грають. Особливо ось цей от від Essence, він дуже добре сочетається. І останнє це від Catrice червоний олівчик. Він навіть більш такий ягідний, ніж червоний, але мені він дуже подобається, він дуже солодко пахне м'ятою, тому що він тут типу plumping, але такого ефекту немає, але нічого страшного. Він мені дуже подобається, пасує під всі червоні помади, тому лайк. Діліться також, що у вас з цього є і яка у вас думка. Надіюсь, що через рік у мене всі ці продукти позакінчуються. Напевно, не всі, але хоча б більшість. І, звісно, що з'являться якісь нові продукти, про які я вам буду також розповідати. Я думаю, те, що я подивлюся, якщо у мене половина з цього всього закінчиться, то, думаю, можна буде цю рубрику робити кожні півроку, а якщо ні, то, напевно, раз на рік. Хоча у мене саме блиски йдуть дуже швидко, тому не знаю, подивимося. І на цьому все. Всім дуже дякую за перегляд. І всім пока!